Що ми хочемо? Корму. Закінчився корм. Закінчився корм. Мілася. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Чую, що Мілка щось уже творить. Коли вона хоче привернути увагу до себе, то робить шкоду. На цей раз вона знайшла ось такі лісові горіхи, ми їх зірвали, і бере лапкою їми, шарудить і скида по одному додолу. І воно, виходить, голосно, і вона знає, що я повинна прибігти. Ось погляньте, як вона. І я, коли прибігаю зняти, то вона така невинна сидить собі, ніби, ну, я ж нічого ж поганого не роблю. Такі горішки ростуть в нас вдома. Мілочка до цього хворіла, а тепер я її вилікувала, і вона й просить, і просить тепер їсти. Але ж хоче чогось добренького. Що ми хочемо? Корму. Закінчився корм. Закінчився корм. Мілася. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.